Так, всіх вітаю, дивіться. Посилка від Сергія Юрійовича. Так, тут написано, он буде маленьким донатом для нашого підрозділу. Відео. Поїхали. Так, такі конденсатори високовольтні, ну таке, на жаль, не беру. Ну, такі трансформатори. Ну, теж в собраному виді, ну, аби не донат, теж не рахував би, якщо чесно. Ну, донат порахується. Так, лампи, дивимося. Це у нас В І п'ять. Ну, це, ну, дивись, це неприйомна лампа. Не знаю, вона нова. Подивимося, може, кудись на другий підрозділ поїде, тому що хлопці іноді питають. Ну, тут, тут вже все вирвано на платах. Тут теж пусто. Ну, що вам сказати, тут вже по цим платам мишки побігали. Це так, таке ощущение, що, наверное, ті, ті мишки, що в приборах у нас бігали, побігали і тут. Так, ну, ці розйоми, це зараз треба відкрутити, перевірити. Жовті, не жовті. Так, тут, ну, тут у нас вже більш-менш С П п'ять по шість гривень штучка. Є тут на цих платах. Це пусто. Ну, тут теж все вирвано. Ну, все вирвано з плати. Так, поїхали далі. Що тут? Тут у нас теж СПшка. Тут пусто. Ну, тут теж СПшка. Ну, до речі, от така СПшка, ця вже дорожче буде, десь в районі десять-дванадцять гривень штучка така буде коштувати. Тут пусто. Пусто. Так, щоб цікавого нічого немає. Ну, акумулятор літієвий. Таке точно не беремо. Це теж, мабуть, така сама лампа. А ні, це інша. Ну, теж нова лампа, блін. Так, Г М І шістнадцять. Ну, це під вопросом, це треба глянути зараз по прайсу. Ця може коштувати. СПшки. СПшки. Посріблення. Ну, це латунь. двісті шістдесят гривень кіло такий матеріал. Так, тут у нас ще коробочка в коробочке, да? Так. СПшечки такі. Аж пусто. Ну, тут же більш-менш хоч СПшки поставляли. Ну, так.
Разъем. Ну, разъем білий. СПшки. Пусто. І тут СПшки. Так, це можна убрати. Де наш ножик? Так, ну тут, я так понимаю, тут вже більш цікаве. Ну, це ді- діодний мост, таке не беру. Ну, релюшка условно прийомна. Так, і пішли у нас цікаві коробочки. Ага, ну тут запечатано. Так, зараз, зараз коробочки. Давай, наверное, пораспечатаем. Так, релюшки. Ну, це неприйомні. Тут і Р С сорок вісім. Ці прийомні. Це під вопросом. Так, така коробочка. Не розсипать. Так, ладно, це сейчас. Ну, тут у нас діоди, КМки, мікрозборки. Ну, тут і прийомне, і неприйомне. Ну, це треба розкладувати все. Так, давай, наверное, разложим усе по полочках, а потом продолжим видео снимать. Так, тут у нас багатенько. І КМочки, і, і ті, що поштучно. Так, тут транзистори, етошки К п'ятдесят два. Ну, до речі, дуже, дуже файно посортовано. Тут конденсатори, це неприйомне однозначно. Так, розйоми треба дивитись. Тантал вже почищений. Так, ну такі електроліти, це неприйомне. Ну, зараз все одно передивимося, переглянемо. Так. Така СПшка, такі теж в мене ЗСУшники питали, хлопці. Це двадцять один А, наскільки вона? сто Ом. сто Ом. Ну це, до речі, непогана штука і коштує, мабуть, в районі одна секція там гривні п'ятдесят мінімум, я думаю, коштує. Так, ну це така тільки вже скрита. Так, ну і набор у нас шістсот тридцять, сто сорок мікросхеми. Ну тут все треба сортувати, перебирати. Так, зараз все посортуємо і покажемо, що вийшло.
І так, порахували е, всю посилку, порозкидали.
Нема, мало.
Так, поїхали. Все як ми любимо. ка ем пластик по дванадцять гривень грам. Е, так, е, мікросхеми тридцять п'ять штук, ну тут ножки обірвані були, порахував, зараз я скажу, де у нас сто тридцять, по дев'ятнадцять гривень ці порахував. Так, стабілізатори теж були ножки обломані, е, по вісімдесят шість гривень штуку порахував. Так, цю е, діп кераміка шістнадцять ног, ну тут три з половиною мікросхеми, бо воно теж роздовбане, по сорок сім гривень штуку. Так, що в нас? вісімнадцять штук е, звичайних мікросхем, кераміка по тридцять п'ять гривень штуку. Так, двісті три по сімнадцять гривень. ЄПшки. Вони були з плат зідрані, тут ножик не пооставалось. Ну, дивіться акуратно. Якщо не це, лучше оставляйте на платі, ну, дорожче порахую. Порахував круг по тридцять п'ять гривень.
А ну.
Так, шістсот вісім було шість штук по сорок п'ять гривень. Так, цей, до речі, вісімдесят сім гривень порахований. Так, тантал. Із расчета, із розрахунку три вісімсот за кіло, ну три вісім за грам. Так, К п'ятдесят два по тринадцять гривень грам. По тридцять гривень резки порахував, двісті перший паспорт. Так, ну СПшки по шість гривень казав. По шістдесят п'ять гривень вісімсот вісім. Оці СПшки по п'ятдесят гривень порахував.
Потім десь зрізати треба. Воно ж бачиш,
ППшка шістдесят п'ять гривень, срібла. Із цікавого срібла. Оце срібло і оце було в одному пакеті. Ну, це коштує тридцять гривень грам, це тридцять шість гривень грам, це чисте. Ну, краще, ну, сортуйте окремо такі речі. Так, що в нас ще було із цікавого? Е, так, червоні по тридцять п'ять гривень, ці зелені по сорок шість гривень грам пораховані. Далі, дивіться. К десять сорок сім. Е, були отакі на один і п'ять мікрофарада. Такий коштує вісімдесят сім гривень штука. І були менші на нуль двадцять два мікрофарада, ну такі. Такі, де вони в мене записані, вже не пам'ятаю. По дев'ятнадцять гривень штучка. Ну, такі поштучно йдуть. Ну, в цю категорію нета ці дорожчі. Так, так, ну вроді все. Ну, не рахував, то, що не рахував, показую. То, що не посчитано. Ну, такі тут трошки діодів, условно прийомних. Так, в цій коробочці.
Не те, це мені не нужно.
Ну, тут у нас залишились двісті тринадцять е, діоди десь, ну, вони по півтори гривні, і такі по гривні двісті дванадцять.
Вот эти пластиночки. Де, вот это, вот.
Ну,
Вот это мене интересует.
так, так, тут у нас що залишилось?
А ну, ну.
Ну, тут теж тільки двісті дванадцять діоди. Ну, з того, що прийомне, і трошки контакти срібла. Ну і пусті плати. Е, в мене вийшло п'ятнадцять вісімсот вісімдесят сім, з учетом, ну, оце, щоб я не заморачувався, я даю шістнадцять тисяч. Так що, Сергій Юрійович, ну якось так. Ну, вроді все пораховано, все посчитане, все записано.
Так як і оте оце, диви.
Якщо якісь питання, дзвоніть, набирайте, розберемося.
Розбирай, ну тільки це оце алюміній, блядь, да?
Все, всім дякую, підписуйтесь.
І от.